Колеги, вітаю! Я Олександр Преподобний, і це не фейк. Сподіваюсь, у вас залишилось, друзі, ще багато нервових клітин, які можна витратити на новісінькі вигадки російської пропаганди. Кліпніть очима, якщо готові, кліпнули добре. На болотах людям дозволили заходити в інтернет, тільки щоб скачати фото голої Меланії Трамп. Це обережно фейк. Ну що ж, в Путіна чергове загострення. Дуже, знаєте, йому сверблять червоні лінії, скоріше в трусиках. Доводиться їх постійно тягати туди-сюди. На цей раз блідий лускунчик вирішив налякати весь світ своєю супер-нано-мего-пупер новою ракетою із неймовірно поетичною назвою «Орешник».
В бойових умовах було проведено в тому числі випробування однієї з новітніх ракетних систем середньої дальності. В цьому випадку гіпербалістична ракета у без'ядерному бойовому спорядженні. Наші ракетчики назвали її «Орєшнік».
Міжнародний терорист особисто визнав, що вдарив по мирному місту міжконтинентальною балістичною ракетою. І що це не просто ракета, а секретна нова зброя. І треба сказати, що цей «Орешник», <laughs> блін, що за назва, дійсно, про нього ніхто не чув. Навіть маленької статті на Вікіпедії про нього не було. Може, тому що ніякого «Орешника» немає, а то була балістична ракета «Рубеж», але це, друзі, і не важливо.
Ладно, хай буде так.
Потім на сцену вийшла синя Маша Захарова і влаштувала такий тупий цирковий виступ з телефонним дзвінком, ну, прям як в номері «Асясяй».
Так. Алло. Так, у мене брифінг.
Удар балістичними ракетами по Південмашу не коментуємо.
Так, добре. Дякую.
Так, звісно, ми всі повіримо, що в країні, якою 20 років керує ГБшник, в якій всі пости займають ГБшники, в якій прослуховують всі телефони і переглядаються всі сторінки в соцмережах, в країні, де навіть патріарх Кирило, це майор ФСБ, на прес-конференції МІДа можуть подзвонити з Кремля і в мікрофон абсолютно випадково обговорити міжконтинентальні балістичні ракети.
Ну що, як там? Ситуація складна.
Цей тупий гумористичний виступ був винятково, аби нагнати таємничості і страху на західних лідерів. Типу, дивіться, в нас така секретна зброя, що ми навіть про неї не будемо розповідати. У-у-у!
Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, але ми не знаємо.
Сам по собі удар міжконтинентальною ракетою жодного сенсу, друзі, не має. Україну і так щодня, на жаль, обстрілюють всім, чим тільки можна. Житлові будинки так само знищуються кабами і шахедами. Тож ця демонстративна атака була спрямована на наших цивілізованих союзників, а не на нас. Це черговий блеф Путіна, тому що півроку тому Путін вже пригрозив нанести ядерний удар у відповідь на ракетні обстріли. І ось ракетні обстріли відбулися. Що робить Путін? Правильно, знову погрожує нанести ядерний удар. Не наносить, а лише погрожує. І так буде завжди. Це якийсь ядерний день бабака, якщо хочете. Бо подихати і потрапляти в рай пиня, звісно, не збирається.
Ми, як мученики, потрапимо до раю, а вони просто здохнуть.
Тож фейку про ядерні погрози Кремля я ставлю 9 гойт із 10, бо, на жаль, кожного разу вони спрацьовують. Сподіваюсь, цього разу не спрацюють. Російська пропаганда, знаєте, як салат олів'є, в який надзюрила скажена собака. Виглядає як олів'є, але смакувати це я не рекомендую. До речі, навіщо Дмитро Медведєв сам надзюрив салат, ми розкажемо в наступних випусках, дочекайтесь. А зараз, будь ласка, готуйтесь, буде боляче очам і вушкам. На Росії вийшов черговий молодіжний серіальчик. Називається «Музика времени». Історія про молодих школярів, музикантів. Ніби нічого страшного, погодьтесь. Але давайте подивимось уривок.
А чим вас там бомблять? Та чим тільки не бомблять, ворогу не побажати, а наші їм взагалі відповідають? Відповідають, звісно, тільки ВСУшники за мирними ховаються, і нашим їх важко вибити.
Их тяжело выбить.
А я ще чув, що проти беззбройних касети використовують. Ну так. Взагалі-то вони заборонені, але проти нас чомусь можна. А я ще в новинах чув про пелюстки якісь, знаєш? Зараз таке кажуть.
Ось так, друзі, в молодіжному серіалі просто цитують шоу Соловйова. Школярі на перерві обговорюють натівські ракети та злочини, звісно, київської хунти. І ще раз, це не серіал про війну, це серіал для дітей. Добре, що його знімали ідіоти, адже навіть в цьому шматочку логіка просто повісилась. Хлопець каже, що росіяни не можуть відповідати, бо ЗСУ ховаються за мирними мешканцями. І в той же час жаліється, що ЗСУ касетами накриває мирних мешканців.
Тобто російські військові також ховаються, виходить, за мирними мешканцями, чи що?
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба. Мені здається, що це якась хвороба, яка ще не доведена.
Думаю, під час написання сценарію було випито 3 бочки зі скипідаром.
Скипідар – це очищена олія, яку отримали шляхом перегонки живіци. Не плутайте живічний скипідар з технічним.
Тепер, друзі, давайте розбиратися, хто ж зняв цей прекрасний серіал. І тут, знаєте, найцікавіше. Серіал «Музика часу» був створений за підтримки Інституту розвитку інтернету, так званий ІРІ. Це така собі державна пропагандистська установа на Росії, яка відповідає за інтернет-контент. Який саме контент? А дивіться, Рамзан Ахмат «Сила Росії», зроблено для фронту, ну і, звісно ж, жінки Z. На подібний шлак виділяються мільярди, і це чудово.
333.
І оце ПТУ недорозвитку інтернету має навіть власну премію, яку вже отримали такі відомі інтернет-діячі, як Саймон Пегов, Коц, Підгорілий Поддубний, Стас Ай как просто та навіть Владлен Татарський. Тьфу, земля йому скловатою. Так ось хто дав йому, виходить, ту фатальну статуетку.
Все, всіх переможемо, всіх вб'ємо, всіх, кого треба, пограбуємо. Все буде, як ми любимо.
Головну роль в цьому екс-криментальному проєкті зіграла дівчина під псевдонімом Майвел. Але хто ж ховається за таким західним і дуже нескрепним ім'ям? А знайомтесь, Влада Майданова, донька того самого Дениса Майданова, учасника Z агітбригад, які катаються по фронту та розважають орків.
Звісно, ми не розв'язали ніяку війну. Це спеціальна військова операція для завершення цієї війни, яку в 2014 році розпочав Захід.
У дівчинки акторська кар'єра обіцяє стати не менш блискавичною, ніж у доньки Джонні Деппа Лілі Роуз, адже знімальний графік у молодого таланту вже перевантажений проектами. Останнє, в чому вона знімалась, це серіал «Свинцове небо», де, окрім Майвел, на екрані росіяни, не відриваючись від горілки, можуть побачити таких приємних серцю донських казаків та терористів-убивць, яких чомусь вони називають «наші мальчики». Пропагандистське кумівство, створення сміттєвого контенту за бюджетні мільярди та просто відвертий несмак – це обличчя нового кінематографу Росії. Тож цьому фейку я ставлю 0 гойд із 10. Бо якщо Станіславський їм не вірить, чому маємо вірити ми? Це «Обережно фейк», я Олександр Преподобний. Пам'ятайте, плащаниця Путіна буде зроблена з газети «Правда».